Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Відчепіться! Відчепіться! Ах, ви так! Защищайтесь! Ху! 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 З днем народження! Хо! Привіт! Сьогодні свято! А я так люблю свята! Ой, а в кого ж це день народження? Ой, щось. Так, щось не пригадую. Подарунок. Цікаво. Так, так. Так, так. Охайненько, охайненько, це ж подарунок. Це ж подарунок чийсь. Треба з ним охайно все. Так, я потім назад все запакую. Гарненько. Запакую, щоб не. Оце так подарунок! Це мрія кожного ведмедя. Так, стоп. Це що виходить? Я ведмідь, це мед. Я мрію про мед, вед, мед. У мене свято! Ура! Це мені подарунок!
Ще буде багато подарунків. А значить, багато меду. О, хтось іде. Це, мабуть, друзі з подарунками. І я сподіваюся, що з медом.
О, привіт, Гошко! Як в тебе справи?
Привіт! Просто медово. Тобто чудово.
Доброго дня, мої любі глядачі! Ми дуже раді, що ви завітали на нашу галявинку, адже сьогодні в нас свято.
А в кого день народження?
У мене. Значить так, я прийшов сюди. Ось тут мене вітають, ось правильно ви так стали. Ось мені подарунок подарували. Мед, до речі. А може, і у вас є якийсь подаруночок для мене?
Так, Гошко, з днем народження!
З днем народження, Гошко!
Дякую.
Це тобі смачний та корисний напій.
Оце, мабуть, смакота. Як добре, коли в тебе день народження.
Пригощайся, Гошко.
О, дякую. О, так, ням-ням-ням, мабуть, смакота. Дякую. Та він же кислий. Уляно, ви, мабуть, жартуєте.
Це просто сік із журавлини. Його треба вживати з медом. А мед у тебе є.
<laughs> Так, мій медочок. Ой, що ж це я вас не пригостив зовсім на свій день народження. Пригощайтеся морсом, точно. Ось вам смачненький морс, кисленький морс, на мій день народження, of course. Ось вам, Уляно. Так. А мені медок. <laughs> Відсвяткуймо разом. Чого ви такі сумні? Свято! Друзі, ну я не можу вам дати меду. Мені ж не щодня його дарують. Це ж останній.
Та нічого, Гошко, з днем народження.
О, дякую. Ну що? Ну, друзі, ну я не можу так на вас дивитися в мій день народження, коли ви всі такі кислі.
То ти можеш підсолодити наш сік.
Ну все, друзі, я вирішив. Я поділюся з вами найдорожчим. Ось цим медом. Пригощайтеся. Так.
Як чудово, коли в свій день народження ти ділишся з друзями навіть останнім. Так.
Привіт усім, друзі! Привіт, Поліна!
Привіт!
Тітонько Уляно, вітаю з днем народження! Ви вже побачили мій сюрприз? Я вирішила подарувати цей мед, щоб ви поділилися із Гошкою.
Як це так?
Ой, Гошко! Гошко!
Я не віддам мед. Не віддам.
Прокинься!
Поліно? Уляно? Уляно. Вибач. Та це твій день народження, а не мій. Точно. У мене ж вже був день народження. І чого не буває кілька днів народжень на рік. Уляно, тепер тебе зовсім немає подарунка.
Я не сумую від цього. Для мене найкращий подарунок – поділитися з друзями.
Але це все, що лишилось від подарунка.
Але це не все, що я маю. І невеликий вже подвиг поділитися подарунком із друзями. А в Біблії розповідається про жінку, яка пожертвувала останні дві монети, за які могла собі щось придбати. Послухаємо про це історію.
Послухаємо.
Послухаємо. Ісус завжди хвалив людей за щирість і доброту.
Якось він прийшов до храму разом з учнями.
Сів Христос навпроти скарбниці і дивиться на людей, які проходили повз нього.
І багато заможних людей підходили і кидали чимало грошей.
І задоволені собою йшли з храму.
І ось підійшла бідна жінка.
Вона дістала з кишені дві маленьких монетки і кинула до скарбниці.
Тоді Христос покликав учнів і сказав їм: ця вбога жінка поклала до скарбниці найбільше за всіх, бо вона пожертвувала останнє. Всі клали від надлишку свого, а ця вдова поклала весь прожиток свій.
Господь цінує, коли люди жертвують не для того, щоб їх похвалили, а від щирого серця, віддають майже останнє. Тоді Господь робить таким людям подарунки.
То ти, Уляно, виходить, зробила, як бідна жінка з біблійної історії, віддала нам останнє.
Пусте, це не останнє.
Хе-хей, Уляно, час святкувати та малювати.
Так, час святкувати і малювати. А в мене для вас щось є, адже ви мої гості. Давайте разом зробимо смачну та цікаву картину.
Давайте!
Сьогодні нам знадобляться вафельні коржі, згущене молоко, кондитерські фарби, кольорова посипка, родзинки, кондитерський шприц, ложки та плівка. Робити такий торт дуже просто. Для початку потрібно перемастити всі коржі згущеним молоком.
А можна це зроблю я?
Так, звичайно.
Добре. Так.
А ви помагайте. Далі наш торт потрібно прикрасити. Кондитерську фарбу зробити дуже просто. Із цукрової пудри, води та харчового барвника. Для цього ми розмотуємо харчову плівку, виливаємо кондитерську фарбу, обрізаємо і змотуємо в мішечок. А щоб вона малювала, голочкою потрібно зробити отвір отут.
А ось цією кондитерською штуковиною можна щось написати. Наприклад, малюваки.
Так. М. М. А. Лю. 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 В. В. А.
Знизу ки.
Знизу К. Ма. Лю. Ва.
Ки.
А ще можна прикрасити наш торт кольоровою посипкою.
Так. Хлопці, налітайте!
По колу.
Родзинки також можуть стати окрасою тортика.
Для створення святкової смачної картини вам знадобляться вафельні коржі, згущене молоко, кондитерські фарби, кольорова посипка, родзинки, кондитерський шприц, ложки та плівка.
Яка гарна картина! Да. Аж хочеться почати святкувати.
Увага, увага! А зараз саме час для мультфільму.
Завжди бути слухняними.
Нарешті почалися канікули. І тепер уся родина збирала валізи у велику подорож. Сінтія з нетерпінням очікувала того моменту, коли вона зможе побачитись із бабусею та дідусем.
Мамо, ти не знаєш, де мої червоні туфлі?
Не знаю, мила, не знаю.
А хтось бачив мого ведмедика?
Я не бачила, Лізо.
А може, він у татковому кабінеті? Зараз гляну. Мамо, я дуже хотіла б узяти ще й ці туфлі.
Доню, ще одну пару.
Але, мамусю, я так люблю ці туфлі, вони мені потрібні.
Але ми не можемо брати так багато речей. Вони просто не помістяться в машину.
Я знайшла ведмедика.
Всі були в піднесеному настрої. Це ж тільки початок канікул. Речі вже стояли в машині, всі помолилися і вирушили в довгоочікувану подорож.
Ми нарешті їдемо відпочивати.
Так!
Нічого не забули?
Ні!
Всі пристебнулися?
Так!
Всі спатимуть?
Так! Ой, ні!
Все йшло за планом. Але справа була в тому, що бабуся з дідусем мешкали далеко. І через деякий час подорож для дівчат почала здаватися все більш стомлюючою.
Татусю,
Що, донечко?
скільки нам ще їхати?
Ще трохи.
Але, таточко, скільки? Трохи це багато чи мало?
Ха-ха-ха. Дай подумати. Так, ще багато.
А, тільки не це, ще далеко. Я вже дуже втомилася.
А ви хочете побачити бабусю й дідуся?
Так, так, так.
Значить, доведеться ще потерпіти.
А Ліза сказала, що вона не хоче подорожувати. Я не говорила. Хіба ти цього не говорила? Припини. Вона сказала, що не хоче. Припини. Вона не хоче подорожувати. Досить, Сінтія, припини. Мамо, Ліза штовхається.
Заспокойтесь, інакше це погано скінчиться.
Пройшло 15 хвилин.
А Ліза сказала, що не хоче подорожувати. Не говорила. Хіба ти цього не говорила? Я не говорила. Зрозуміло? Вона не хоче подорожувати. Ну, перестань, Сінтіє. Сама перестань, Ліза. Вона штовхається. Досить.
Дівчата, ви мені заважаєте. Припиніть, будь ласка, сваритися.
Пройшло 10 хвилин.
А Ліза сказала, що не хоче подорожувати. Не говорила. Хіба ти цього не говорила? Не говорила. Вона не хоче. Ну все. Сказала, сказала. Перестань. Сама перестань.
Заспокойтеся вже.
Обережно!
Всі цілі.
Так, все в порядку.
Тепер ви зрозуміли, чому ми з мамою робили вам зауваження. Не можна відволікати водія. Це може бути дуже небезпечно для життя.
Пробачте мені. Лізо, пробач. І мене вибачте, мамочко і таточко.
Звичайно, ми вас пробачаємо. Ви засвоїли урок. І, сподіваюсь, такого більше не повториться.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, час прощатися, але наше свято тільки починається. І пам'ятайте, справжні друзі тоді, коли вони поруч, і для них можна зробити щось приємне.
До зустрічі!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".